Вітаю, мене звати Лілія Пархоменко і ви дивитеся міжрегіональний проєкт «Обранці» на Суспільному. У серії відео ми розповіли про роботу нардепів-мажоритарників із Полтавщини у форматі інтерв'ю або роз'яснень. Заключний матеріал цього циклу про Максима Березіна. Максим Березін – народний депутат від 151-го одномандатного округу, до якого на момент виборів 2019-го входили місто Гадяч, а також у попередніх межах Гадяцький, Гребінківський, Лохвицький, Пирятинський, Чорнухинський та частина Лубенського району. На час обрання був безпартійним, висунутий політичною партією «Слуга народу». У Верховній Раді він голова підкомітету з соціальних питань у сферах нацбезпеки і оборони, комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Також Максим Березін – член тимчасової спецкомісії з питань правового статусу та соцзахисту воїнів та їхніх сімей. Нардеп входить до 8 груп з міжпарламентських зв'язків з Австрією, Азербайджаном, Ізраїлем, Литвою, Об'єднаними Арабськими Еміратами, США, Швейцарією та Японією. Максим Березін не прийшов на запис інтерв'ю. Спочатку відповів, що зайнятий питаннями оборони і запропонував перетелефонувати пізніше, але більше не виходив на зв'язок. Тому розкажемо про його діяльність за даними з відкритих джерел та за допомогою фахівців руху «Чесно» та «Опори». За даними із сайту Центральної виборчої комісії, до депутатства Максим Березін був керівником муніципальної варти у Кременчуці. Це комунальне підприємство, яке надає послуги охорони будівель, територій та іншого майна, а також охорони окремих людей та груп, йдеться на сайті Кременчуцької міської ради. До цього Максим Березін був учасником АТО та працював у Кременчуцькому ліцеї з поглибленою військово-фізичною підготовкою. А 2016-го уже балотувався у Верховну Раду від Європейської партії України по тому ж 151-му окрузі, але не був обраний. Це дані аналітиків громадської організації «Рух Чесно». Від початку 9-го скликання і донині Максим Березін у фракції партії «Слуга народу». За майже 6 років у Верховній Раді відбулося понад 20 тисяч голосувань. Нардеп долучався до майже 77% із них. За активністю серед 461 нардепа він входить у дві сотні, а серед полтавських мажоритарників посідає третє місце.
Плюс-мінус активно бере участь в голосуваннях Верховної Ради. Він був відсутній під час 9% голосувань Верховної Ради за 5,5 років і ще під час 14% не голосував, тобто картка була в слоті, але не натискалася жодна кнопка. Більше народний депутат пропускав голосування до початку повномасштабного вторгнення, а на початку з 22-го року і до середини 23-го взагалі був присутній на всіх голосуваннях, не пропустив жодного.
Цей депутат парадоксально, але є одним з найуспішніших законотворців. Однак Це нівелюється кількістю.
Йдеться про те, що 40% поданих Березіним ініціатив стали чинними. Загальна кількість документів, де він був автором чи співавтором – 75.
Це не так вже й багато, і багато його колег подавали понад сотню ініціатив, понад 150, тобто це такий нижче середнього показник роботи. Більшість з них пов'язані з військовослужбовцями, з нашою армією, з соцзахистом ветеранів, родин військовослужбовців, медичним забезпеченням, забезпеченням житлом, тобто ініціативи, які пов'язані з тематикою комітету, в якому працює пан Березін. Власне, в декількох він навіть виступав як самостійний ініціатор.
Від 2019-го Максим Березін 6 разів виступав у Верховній Раді. Із них тричі висловлювався щодо законопроєктів, а в решті випадків просив передати слово або закликав до дисципліни.
Прошу не витрачати час, переходити до голосування. Повітряна тривога.
Дякую.
В 2019 році він не проголосував за арешт Ярослава Дубневича, це інший народний депутат, який підозрюється в розкраданні грошей Укрзалізниці. Зараз він оголошений на сайті Міністерства внутрішніх справ у розшук. Була така процедура, що треба було, щоб Верховна Рада за це проголосувала. То, зокрема, нардеп Березін, він не голосував за арешт Дубневича. Не голосував він і за антиколомойський закон, який не дозволяв би Коломойському повернути Приватбанк і цю процедуру закривав. Тобто були такі сумнівні голосування, і так само за скасування деяких покарань за брехню в деклараціях, зокрема ув'язнення, теж голосував.
Цікаво, що у передвиборній програмі Максима Березіна був пункт притягнення чиновників до відповідальності за незаконне збагачення. Про іще одну скандальну історію, пов'язану з нардепом, 2020-го писали журналісти-розслідувачі програми «Схеми».
Нардеп Березін робив подання до апарату Верховної Ради про призначення свого брата своїм помічником на платній основі. А через кілька тижнів він це звернення, це подання відкликав і взяв врешті свого брата помічником на громадських засадах, тобто без оплати, але журналісти зазначали, що в цьому може бути конфлікт інтересів.
У декларації Максима Березіна за 2024 вказано, зокрема, 11 об'єктів нерухомості. У самого нардепа є 4 земельних ділянки загальною площею понад 2 гектари. Вони розташовані у селах Михайленки, Рокитне-Донівка та місті Кременчук. Також Березін орендує 2 квартири у Києві площею майже 87 та 143 метри квадратних. У дружини обранця 3 ділянки у селі Максимівка загальною площею майже 3,5 гектари. Вона володіє будинком у цьому ж селі на 42 квадратних метри і квартирою у Кременчуці на 52 квадратних метри. Також у Максима Березіна є авто «Тойота» від 2019-го за 280 тисяч гривень і автомобільний причіп. А в дружини легковик «Мазда» від 2020-го за 220 тисяч гривень.
Серед доходів нардепа 783 тисячі гривень зарплати та майже 35 тисяч гривень субсидії. Його дружина працює вчителькою у Кременчуцькій школі, де отримала 133 тисячі гривень зарплати. Крім того, має 25 тисяч гривень соцвиплати і понад 18,5 тисяч гривень доходу від надання майна в оренду. Із цікавого, у жодній із декларацій, які Максим Березін подавав від 2021-го, не вказані грошові заощадження.
У суб'єкта декларування чи членів його сім'ї відсутні об'єкти для декларування в цьому розділі.
Що ви про це думаєте, пишіть у коментарях. У Фейсбуці є сторінка із назвою «Народний депутат України Березін Максим Юрійович». На ній вказані офіційна адреса та електронна пошта. Серед недавніх дописів привітання зі святами, звіти про роботу у Верховній Раді, знову привітання, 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 репости матеріалів роботи ГУР, ще трохи про Верховну Раду і знову привітання. На сайті партії «Слуга народу» за запитом Максим Березін маємо одну сторінку із біографічними відомостями.
Цей нардеп не дуже активно веде в цьому плані, висвітлює якусь свою таку діяльність, тобто не зрозуміло, чи він це робить не публічно, або ж не робить взагалі, не веде поки якоїсь такої агітаційної роботи або такої роботи, яку можна сприйняти як за майбутню підготовку до виборів.
Публічних звітів про зустрічі з виборцями або працю в окрузі ми не знайшли, але наведемо ще одну цитату із передвиборної програми.
Як ваш представник у Верховній Раді беру на себе зобов'язання працювати в інтересах народу України, голосувати по совісті, регулярно звітувати перед вами та бути доступним для вас.
Напишіть у коментарях, чи приїздив у ваш округ Максим Березін, а також чи задоволені ви його роботою у Верховній Раді. Підписуйтеся на сторінки Суспільного у соцмережах та читайте новини на нашому сайті. А відео про інших обранців із Полтавщини дивіться на YouTube-каналі. Дякуємо за перегляд. Ми працюємо для вас.